Днями у Смілянському міському центрі соціальних служб. Презентували новий освітньо-просвітницький проєкт із використанням сучасних віар-технологій. Ми стартуємо з новим проектом у нашому місті, завдяки яких ми нас підтримували грантодавці. Це віар окуляри Віар-окуляри це є можливість потрапити, наприклад, на планету і вивчати зорі по планеті або потрапити в світ тварин і ознайомлюватися з будовою тварин. Елементарно можна вивчати навіть анатомію, в реальності. Що складається в аро-окуляр? Це. Це дві спеціальні лінзи, які дають можливість очима побачити всередині, що відбувається, наприклад, у клітині або зірочку розглядати під детальним оглядом, під мікроскопом, і відчути себе там, у тій реальності, які є. Навіть можна малювати, поглиблювати інтелект за допомогою цієї форми роботи. Розрахований наш перший проект для учнів 4, 5 класів. Це буде три заняття. Спочатку ознайомлення з самою формою роботи з віар окулярів а потім ми будемо займатися робототехнікою. У нас є спеціальні конструктори, які розраховані для дітей, для розвитку інтелекту через масштабування і підбирання конструкцій деталей. Школярі, яких першими запросили до участі в новому віар-проєкті, мали нагоду не лише побачити, а й відчути світ віртуальної реальності. Через спеціальні віар-окуляри. Під час зустрічі діти дізналися, як за допомогою технології можна вивчати світ, розвивати критичне мислення, тренувати увагу та емпатію. За допомогою арокулярів вони змогли зануритися в різні ситуації від пізнавальних мандрівок до соціальних експериментів. Фахівці центру наголосили, що новий проєкт має на меті зробити навчання цікавим, а спілкування з підлітками більш сучасним і доступним. Технології віртуальної реальності допоможуть спеціалістам центру проводити інтерактивні заняття, тренінги та профілактичні програми у новому форматі. Цей проект був на. Налаштований на втілення його в, нашому, в нашій громаді. Ідея його зародилась дуже давно, коли наша Даша, наш представник їздила в Америку. І там, будучи у подібних закладах соціальної сфери, майже в кожному є такі віарокуляри. окуляри Це одна із технік і методик роботи з дітьми. Для нас вона зараз надважлива і для військових. Проект був написаний ще на початку цього 25-го року, ми навіть. Не очікували, що ми станемо в їх ряди, але підготували, і було дуже приємно, коли нас обрали. Звичайно, ми хочемо донести до більшої кількості дітей. Зараз воно актуалізовано тільки для певної програми, ми розраховували тільки на дитячі. Водночас я розумію, що ми будемо вчитися, ми будемо шукати, де нас навчать, щоб працювати з цими окулярами і для ветеранів.